Всім привіт! Сьогодні буде досить таке цікаве відео про читацькі застосунки. Дуже часто в мене запитують про той чи інший застосунок, яким я користуюсь, особливо коли я додаю там якісь скріншоти в відео на Ютубі чи в Інстаграмі, в сторіс. Тому я вирішив записати відео, поділитись застосунками, якими я користуюсь, і заодно, коли мене будуть питати наступний раз, я буду вже відразу посилання на відео давати. Ну і до того ж, в мене вже певна кількість лайфхаків накопичилась з досвіду користування тим чи іншим застосунком. Та й плюс в цілому це, ну, цікава тема. Поговорити про м, читацькі додатки, хто яким користується, обговорити в коментарях. Тому мощитесь позручніше, підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Це буде коротке, але інформативне відео. Ну і перший застосунок, про який ми поговоримо, це Rork. Е, я ним користуюсь вже досить довгий час, ще, ще з часів, коли треба було вручну додавати книжку, яку ти читаєш, і додавати обкладинку за бажанням. Зараз це все автоматизовано, але давайте по порядку. Загалом це такий читацький щоденник, трекер і міні-соцмережа, можна навіть сказати, тому що можна підписуватись на своїх знайомих і бачити, що вони читають зараз, якось реагувати на це навіть. Працює досить просто. Ви додаєте книжку, яку ви плануєте прочитати. Скоріш за все, ця книжка буде вже в базі. Також підтягнеться інформація про кількість сторінок. Ви натискаєте просто старт, вводячи сторінку, на якій ви зараз. По суті, в режимі реального часу трекаєте свій процес читання. Це схоже, як знаєте, з фізичною активністю, коли ви вийшли на пробіжку, вімкнули годинник чи телефон і почали активність, і відслідковуєте. Так само і тут. В додатку ви можете бачити в реальному часі, хто почав читати серед цих людей. Також є стрічка, де ви бачите, що читають, читали ваші друзі, ну, люди, на яких ви підписані. Трекаючи свій процес читання, ви бачите чітко і скільки хвилин ви витратили, і з яким темпом ви книжку читаєте. Тут такий момент, що зрозуміло, що це не всім потрібно, і чітко відслідковувати там кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, які ви витратили на читання тієї чи іншої книжки, ну, це може здатись дещо депресивним розладом, це може здатись. Але мені, наприклад, подобається, це досить зручно, плюс це додає е, такого, знаєте, зосередження. Ви вже вімкнули трекер, відклали телефон і читаєте собі, е, розуміючи, що, ну, все, це процес читання. Читати і не намагатись відволіктись від читання. Тому що зазвичай, як це буває, ми беремо книжку, а потім хтось щось присилає, беремо в руки телефон, потім вже десь в тіктоці щось гортаємо, щось свайпаємо, замовляємо якийсь пилосос додому. Оці історії, щоб такого не було, собі легесенько трекер включили, поклали телефон і сидите читаєте. Також тут загалом зручно дивитись по місяцям, в які дні було читання і скільки годин. Багато хто, я знаю, навіть намагається там збирати постійно всі дні зелененьким, це типу годину читання кожен день. Але е, гнатись за якимись ачівками і так далі, це вже річ другорядна. Головне в цьому всьому не, не загубити себе і насолоду від процесу читання, тому що цього, якщо стає забагато, то, самі розумієте, воно стає не в радість, а в тяжість процеси, від яких краще може і відмовитись. Також зручно під час читання тієї чи іншої книжки можна додавати нотатки, якісь прямо фотокарточки з сторінки книжки, яку ви читаєте, ну чи виділяти текст, вставляти. Це вже е, на ваш вибір. Я таким не займаюсь, я прямо в книжці е, підкреслюю, щось нотую собі, клею стікери, оце все. Ну, а книжка моя, я її купив, можу робити з нею все, що захочу. Купіть ви собі свою і бережіть як зіницю ока, то ваша справа. Я собі там е, ручкою щось пишу, е, ну, якщо книжка моя, звісно, якщо я розумію, що вона мені подобається. Е, ну, не знаю, чи варто ще говорити, що це не реклама. Е, Rork, е, в принципі, класний додаток наших ще й розробників, про який просто, ну, неможливо змовчати а, і порадити вам. Також круто, що в них є челенджі, в яких там можна вигравати книжки, виконуючи умови. І в цілому, ну, ця система відслідковування в режимі реального часу, хто що читає, це досить круто. Напишіть, як вам в коментарях. Також можете знаходити мене в Rork, підписуватись, додаватись друзі, будемо дружити, потім похрестимо один одному дітей. Тому о, на зв'язку. Так, ну і наступний додаток, це, напевно, додаток, про який всі чули, Goodreads. То, я не знаю, яке воно страшне, той Goodreads, йо, то, то як Facebook в світі е, читацьких додатків, сайтів. Ну, додаток ще куди не йшло, сайт, е, це взагалі, це страх і кошмар. І ще й мінус в тому, дійсно, що в додатку не весь функціонал присутній, як на сайт. І інколи м, буває таке, що я заходжу саме через сайт. Загалом Goodreads – це, напевно, найпопулярніший читацький додаток, найбільша читацька мережа, це вже дійсно як повноцінна майже соцмережа, де ви можете додаватись в друзі, можете підписуватись на когось, дивитись статуси, хто що читає, хто ставить які відмітки, хто пише які відгуки, переходити на сторінки книжок, дивитись відгуки. Це найбільший ресурс, напевно, з найбільшою кількістю відгуків на ту чи іншу книжку. Це як ай ем ді бі для кінематографу, так і Goodreads для книжок. Я ним користуюсь. В Goodreads зручно е, вести облік всіх своїх прочитаних книжок. Я ніяких, знову ж таки, колекцій, списків не роблю, у мене просто є книжки. Це, до речі, теж корисний лайфхак. От я коли купую книжку, я її в Goodreads собі додаю в список, типу, хочу прочитати.
І я розумію, що в категорії типу Want to Read в мене всі книжки, які в мене є на поличках. Коли я цю книжку беру читати, я перевожу статус в Currently Reading, і коли дочитую, відмічаю як прочитане і ставлю оцінку. Все дуже просто. Це зручно також, тому що ви можете за хронологією дивитись там умовно, коли ви купили цю книжку. Якщо ви, наприклад, така дотошна людина, як я, і вам цікаво інколи знати, у скільки та книжка в мене вже на поличках стоїть. А тут ви раз і можете зайти і подивитись, коли ви її додали собі і так далі. Плюс, коли ви перечитуєте, наприклад, це теж тут можна додавати, що це. Плюс, коли ви книжку перечитуєте, воно тут теж враховується, як дві дати прочитаного, є три, там скільки б ви разів не перечитували книжку, все рівно дата першого прочитання збережеться. Коротше кажучи, дуже незручний додаток, але е, мушу, мушу в ньому бути, тому що ну, він фактично безальтернативний і найбільший. Відгуки, знову ж таки, е, коли хочеться почитати відгуки на якусь книжку, то рідко я ходжу по якимсь книжковим онлайн-магазинам і там вичитую, я заходжу на Goodreads. Єдине, що з сайту можна обрати, відсортувати відгуки по мові відгуку. Тобто через сайт я собі обираю, що всі відгуки українською і читаю. З додатку просто полотно, там і французька, і англійська, і ієрогліфи, і ви оце все мусите свайпати, вичитувати, коротше. Список прочитаних книжок я особисто не бачу сенсу вести якось там в щоденнику, чи десь в блокноті, чи купувати ще якусь книжку, щоб в ній вести список прочитаних книжок. Все ж таки робити десь е, онлайн-ресурси, це мені видається набагато зручніше і простіше, навіть на такій платформі по типу Goodreads. Теж можете там знаходити, посилання десь залишу в описі, додавайтесь, буду, буду всім радий. Наступний додаток – це Абук. Це теж український додаток, присвячений, ну, здебільшого аудіокнижкам, але там є і опції купувати книжки в електронному форматі. Найпопулярніший, напевно, додаток з аудіокнигами українською, найзручніший. Знову ж таки, це не реклама, бо я насправді аудіокнижки не дуже полюбляю, не дуже слухаю, там трішки щось накопичилося, от покажу десь. Але я взагалі не по аудіокнижкам. Це цілий квест підібрати щось в аудіо, щоб гарно слухалось, я не відволікався і розумів, про що мова. І якщо говорити про якісь легкі книжки, то все рівно я надам перевагу прочитати. Читати завжди швидше, ніж слухати, навіть якщо ви вдвоїх слухаєте, ну, це вже ну, таке особисте, в кого як. Мені краще все ж таки читати, ніж сприймати на слух. Ну, бувають, наприклад, ситуації, що не, не можу, не можу я читати зараз, але можу слухати, то я надам перевагу радше якомусь подкасту чи ще чомусь.
Книжки все ж таки здебільшого я читаю. Проте бували виключення, і навіть круті аудіокнижки я знаходив, інколи паралельно навіть читав і слухав. Великий асортимент, все круто, зручно, класна озвучка здебільшого. Мені, принаймні, не, не траплялось чогось прям якогось кепського. Тут довго, довго можна і не зупинятись, переходимо до наступного додатку. Наступний додаток – це Yakaboo. Всі, напевно, чули про онлайн-магазин Yakaboo, але про додаток не знаю. Раніше вони ще коли запустились, в них з'явилася система підписки, звідти і з того часу я якби трішки, ним, трішки цим додатком і користувався, тому що можна спочатку безкоштовно підписку забрати, вона дає доступ до великого списку, до великої бібліотеки, і ну, насправді сама підписка не дуже е, дорого коштує. Для людей, які здебільшого читають в електронному форматі або не хочуть витрачатись на фізичні примірники і читають там з телефону, підписки – це гарна, в принципі, система, і в Yakaboo вона непогано реалізована. Я не користуюсь, тому що, знову ж таки, я в електронці чи з телефону читаю дуже рідко. Я там декілька книжок купував і читав повністю. Більше я користуюсь такою штукою, тому що в Yakaboo величезна бібліотека. Ви, якщо обираєте якусь книжку, сумніваєтесь, там можна читати уривок. І це зручно. Відразу з телефону відкриваєте, там вбудований рідер. Наприклад, там я, я, я бачу, вас цікавить пітьма, можна вісімдесят сторінок прочитати уривком. Це перші чотири там, чи п'ять розділів. Зрозуміти, чи книга вам подобається, чи ні. В мене ще часто буває, що я таким чином починаю книжки, які в мене є фізично на поличці, але я їх з собою не маю. Чи я щось там десь в дорогу не вирішив не брати, чи поїхав в дорозі щось прочитав, вже хочу починати щось інше. Це, це класний варіант. Ну, загалом тут можна придумати, як це використовувати, але це дійсно класна штука, якою чомусь мало хто користується. А насправді навіть просто в форматі спробувати книгу, подивитись, як вона піде чи ні, це, це класна опція, тому користуйтесь, це, це реально досить зручно. З таких же цілей в мене і Librarius, в принципі, але в Librarius є більше лабораторії, тому що на Yakaboo от якраз додатку її нема. Я от так починав, наприклад, «З нами житиме Елесмотерій» Романа Голубовського. Я почав його читати просто в Librarius, зрозумів, що мені ну, цікаво. От з короткою прозою це взагалі дуже класний лайфхак. Я зрозумів, о, мені подобається, як пише автор, це має бути щось круте, піду куплю примірник. Або навіть в додатку можна там орендувати, що круто в Librarius є, в Yakaboo такого нема, можете на чотирнадцять днів орендувати собі книжку, тому що це економніше. Або, знову ж таки, користуватись підпискою, вона тут теж є, тут ще й аудіокнижок багато. Я не дуже цим всім користуюсь, знову ж таки, тому що надаю перевагу фізичним примірникам здебільшого. Але теж, теж щось купував, щось читав.
В Librarius загалом по лабораторії, через те, що присутній асортимент, тим мені цей додаток і цікавий. Наприклад, от «Дім на краю світу» в Librarius можна третину книжки майже прочитати уривком. Не знаю, першу, перший, перший розділ. Тут всього три розділи, три частини. По суті, сто десять сторінок можна прочитати ось так просто уривком. Також не можу не розповісти про Megogo. В мене, я, в принципі, користуюсь Megogo і через трансляції. І дуже круто, що вони взяли курс на аудіокниги. Зараз вже і на фізичні, в них є магазин Megogo Books. Дуже круто, дійсно, це знову ж таки не реклама, хоча до Megogo я дуже гарно ставлюсь. І ми робили з ними спільний допис в Інстаграмі, можливо, хтось ще не бачив. З аудіокнижками в мене є Марічка Крижанівської «Тіні», які якраз зараз слухаю. Потрошку я читав «Танго з духами» і вирішив послухати «Тіні», тому що мені ну, стиль авторки здався таким легким, ненав'язливим, і слухати мало би бути його в кайф, але «Тіні» щось так важкувато якось мені пішли. Також я експансію купив. За один долар <laughs> продавали експансію, в мене вона є фізично. Я її не починав читати, не знаю, коли почну, але в мене тепер є і аудіо. Також, я думаю, багато хтось з вас чув, можливо, ні. Дюна – це, напевно, такий основний трипл ей проект, і через який вони розголошували про себе на всю країну. Там можна було за один долар купити, зараз, здається, два долари Дюна, але все рівно це величезна книжка в аудіо, яку ви отримуєте всього за два долари. Інше питання, що це Дюна, і слухати Дюну в аудіо, ну це треба теж бути міцним горішком. Я прочитав, і то не до кінця все зрозумів, і ну, треба перечитувати. І дуже сумніваюся, чи я би слухав то в аудіо, чи ні, тому що ідея така виникала переслухати в аудіо першу частину. Але ну, то вже інші зовсім моменти. Коротше, Megogo Respect, в них є зараз і поповнюється м- саме ексклюзивна колекція аудіокнижок, яку можна знайти тільки там. Єдине, до речі, трішки кривувато в мене інколи збивалось, це, до речі, мінус. В мене збивався програвач аудіокниги інколи. Коли я там через деякий час до книжки повертався, воно мені не той розділ вмикало, на якому я зупинився. І це ще там, я думаю, через те пов'язано, що я, наприклад, до автомобіля через CarPlay підключався і вмикав собі книжку слухати. Але е, не знаю, наскільки цей баг індивідуальний, чи він розповсюджений. Такий осад трішки неприємний був через те, ну, ну не класно, коли вас відкидує на два розділи попереду, і потім треба заново перемотувати, дивитись, де ж я насправді зупинився, особливо коли проходить декілька днів після того, як останній раз слухав.
Ну і ще два додатки, про які теж не можу не розповісти. Це Kindle. Там нічого особливого, навіть довго зупинятись не буде. У мене є Kindle Paperwhite одинадцять, я ним майже не користуюсь. Як, ну, я купував, якось не пішло мені, та й все. Але інколи, але зручно просто, коли ви купуєте книжку в електронному форматі, ви відразу ж з телефона в цей додаток її закидуєте, і вона у вас автоматично е, підгружається на Kindle. Не треба там якісь манси з провідками і оцим всім е, виконувати. Е, все чітко і просто, в мене суто заради цього е, цей додаток і стоїть. І також вбудований в айфони додаток для читання книжок. Е, там теж нічого такого. Я ним користувався, читаючи куплені книжки. Танці з кістками, от, наприклад, я в електронці читав. У мене тоді не було змоги купити е- фізичне видання, тому що десь в подорожі був, і те, що вже взяв, прочитав. Тому в електронці е- читав стандартним додатком, там функціоналу вистачає, ну, з головою, можна все налаштовувати, коригувати, досить зручно. Хоча, знову ж таки, і в тому ж Yakaboo чи Librarius є теж вбудований рідер, в який ви можете закинути свою куплену книжку, яку ви десь придбали, і читати там. Отаким, коротше, списком додатків я користуюсь. Нічого надособливого, як мені здається, але все ж. Буде цікаво почитати коментарі, якими додатками користуєтесь ви. Можливо, щось круте там віднайшли, сидите собі тихенько, користуєтесь, нікому не кажете, то розкажіть нам, ми теж, теж доєднаємось, теж будемо балдіть. На цьому, в принципі, все. Радий був вас бачити по ту сторону екрану, радий був з вами поділитись своєю цінною інформацією. І гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!